Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро і карта дня для вас на 27 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому в когось може програватися, а в когось ні. Карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка жезлів, яка вказує, що ви звалили на себе дуже багато роботи, дуже багато обов'язків, які вам тяжко нести. Ви дуже важко справляєтесь з цими всіми справами, з цими всіми обов'язками. Тим самим ви не висипаєтесь, ви емоційно страждаєте, тому що у вас багато чого не вдається. Просто розподіліть обов'язки, розподіліть свою роботу і трошечки приділяйте більше часу для свого відпочинку. Карта дня для тельців. Для тельців випадає вісімка кубків, яка говорить про зміни, які на вас чекають найближчим часом. Ці зміни можуть бути різного характеру. Зміни в когось, можливо, буде перехід на іншу роботу, в когось переїзд в новий будинок, в когось нові відносини, розрив старих і розпочнуться нові. Звичайно, в кожного своє, просто в когось можуть родичі поїхати і так далі. Але вам просто, якщо ви хочете щось змінити в кращу сторону, бо вам набридло те, що у вас є, вам просто потрібно передивитися свої погляди, змінити свої погляди на життя, свої цілі, поміняти свій життєвий маршрут і потім прямувати до тих своїх поставлених цілей і задач. Також в цей день попіклуйтесь про свої фінанси і вбережіться від великих втрат. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає туз кубків, який говорить, що будуть емоції вас просто переповнювати, будуть гарні, приємні новини, несподівані сюрпризи, просто несподівані звістки якісь. Але у всьому буде успіх і дуже вдалий день у всіх ваших справах, ваших починаннях. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан помірність, який говорить, що вам у всьому потрібно триматися золотої середини. Якщо виникають якісь конфліктні ситуації, не приймати нічию сторону, не витрачати зайвого, намагатися знайти рівновагу між роботою і відпочинком. Просто у всьому должно бути все помірно, все стабільно, без всяких зайвих витрат і так далі. Купуйте сьогодні в цей день те, що вам необхідно, зайвого не витрачайте. Карта дня для левів.
Карта дня для левів. Для левів випадає десятка мечів, яка вказує, що можуть виникати якісь кризові ситуації, якісь невдачі. Десь в когось може щось зламатися, в когось розрив відносин. Тут головне не чіплятись за старе, цього вам нічого не дасть, просто відпустіть те, що було, і ідіть тільки вперед. Просто будьте обережні і убережіть себе від зрад, від недоброзичливих людей, які вам бажають навредити. І не падайте духом. Цей день переживете його, а наступний день принесе вам намного, набагато, набагато краще. Іноді трудності, вони допомагають в майбутньому досягнути успіху. Трудності без трудностей не так би все було. Трудності без них просто неможливо. І ми це всі добре розуміємо. Просто не падайте духом, не розкисайте. Якщо будуть якісь трудності, значить так мало бути. І ви з цим обов'язково справитесь, якщо не будете падати духом. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає четвірка жезлів, яка говорить про гарний настрій, про якесь святкування чогось в колі друзів, гарно проведений час, можливо, в родинному колі будете щось святкувати, або просто якийсь гарний вечір, проведений в колі ваших рідних, ваших близьких. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає дев'ятка мечів. Ну тут Терези, ви погано спите, пізно засинаєте, рано встаєте, не можете виспатися, якісь кошмари мучають, якісь тривоги, страхи вас постійно мучають. Вам потрібно відволіктися, взяти себе в руки, відволіктися. Можливо, помедитуйте, можливо, послухайте музику. Вам потрібно відновити сили, на енергетичному рівні також відновити сили. Можливо, в кіно сходіть, можливо, в ті міста, де на прогулянку, де ви можете відновити свої сили, свою енергію. І викидаємо з голови негативні думки. І тоді все буде добре у вас, налагодиться. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів випадає король мечів, який вказує, що будуть багато офіційних справ, справ, пов'язаних з якимись паперами, якісь ухвалення важливих рішень, якісь, можливо, перемовини і так далі. В когось може зростання бути по кар'єрній сходинці. І також карта вказує, щоб, незважаючи на якісь там невдачі, які виникали на вашому шляху, якими ви обов'язково справитеся, Впораєтеся, то ні в якому разі не будьте жорстокі, байдужі до своїх рідних і до своїх близьких. Пам'ятаємо про це, скорпіони. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає семірка мечів, і вона вказує, щоб ви оберігалися якихось шахраїв, якихось крадіжок, якихось людей, які у вас можуть якісь інтриги втягнути і в чомусь потім вас звинувачити. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан вежа, який вказує на крах ваших планів. Піде все не так, як ви планували. Це може бути і в дорогі якісь невдачі, може бути якась поломка, може бути будь-що, будь-якого плану невдача і проблема. Тут головне не розкисайте, ви обов'язково зможете з будь-якою невдачею справитись, впоратись, якщо ви візьмете себе в руки і не будете розкисати. Головне тут це саме головне, держати себе в руках, тримати рівновагу. І з будь-якою проблемою ви впораєтесь. Можливо, це проблеми, якась знайдеться вирішення якоїсь проблеми, все може бути. Тут головне не розкисати, взяти себе в руки і подивитися, ще раз повторюся, і подивитися, які на даному етапі ви володієте плюсами, якими мінусами і як вам діяти далі. Просто може зіпсуватися день, будь поганий настрій і просто піти все не по плану. Там на дощі намокнути, можливо, там буде автобус, машина проїжджати, там обризкає і так далі. Тут все може бути. Можливо, в магазин захочете зайти, буде там чи повітряна тривога, чи там світла не буде і так далі. Це може бути будь-що, будь-яка невдача, яка зіпсує ваші плани на день і ваш настрій. Головне, не розкисаємо. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв випадає дев'ятка мечів, яка вказує про поганий настрій, про недосипання, про ваші тривоги, кошмари, відчуття чогось нехорошого. Вам просто потрібно викинути з голови всі погані думки, які лізуть вам постійно в голову. Потрібно відволіктися і більше позитиву в ваше життя. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан місяць, який вказує про викривлення сприйняття реальності. От ви бачите геть друге. От перед вами геть інша картина, а ви собі щось там напридумуєте, геть там якісь все добре, все там прекрасно. Є люди в вашому оточенні, які намагаються вам на кожному кроці навредити. І вам від таких людей потрібно триматися як можна далі і їх оберігатися. Бажаю всім гарного і прекрасного дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня на 28 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Мир, який вказує, що сьогодні у вас буде все спокійно, все гармонічно з собою, з навколишнім світом, гарний настрій, позитивні такі думки, емоції, новини, несподівані сюрпризи, можливо, якась несподівана буде поїздка і так далі. День прийде гарно, добре, із позитивом і гарним, гарним настроєм для вас. Карта дня для тельців. Для тельців випадає четвірочка кубків, яка вказує про ваш поганий настрій, про те, що, можливо, на когось ображаєтесь, задержите десь там образу на когось. Це потрібно відпустити і піти на примирення, на влагодження конфлікту. Також карта вказує, що ви просто незадоволені тим життям, яке у вас є. Але наскільки ви незадоволені і агресивні, що ви не бачите нових шансів і можливостей для того, щоб щось змінити в своєму житті. У вас є шанс, є все для того, щоб щось змінити. Головне – взяти себе в руки, встати і піти, прикласти максимум зусиль для цього і все зробити, тоді все вдасться. Просто переставайте капризувати, берете себе в руки. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає десяточка кубків, яка вказує про щастя, задоволення, гармонію, насолодою життя, радостю всім моментам, які вас оточують. Це погода, це друзі, рідні, які біля вас. Просто насолода кожним моменту вашого життя. Дуже гарний буде і позитивний день. Карта дня для раків. Карта дня для раків.
Для раків випадає десятка пентаклів, яка вказує на приємний, радісний, позитивний, щасливий день, день з вашими рідними, з вашими близькими, день, в якому немає великих проблем, день, в якому все стабільно, і фінансове становище, і в особистих відносинах все добре і все прекрасно. День проведений з сім'єю, з вашими друзями, можливо, якась прогулянка буде по свіжому повітрі. Просто дуже гарний і прекрасний день. Можливо, десь поїдете за місто, до рідних ваших, до ваших близьких, до вашої родини. Карта дня для левів. Для левів випадає туз мечів, який вказує, що у вас в цей день буде якась блискавична така ідея, яка дуже несподівано, стрімко прийде вам в голову, щоб вирішити якусь проблему, яка давно вас тривожить. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан місяць, який вказує, що про викривлене якесь сприйняття реальності, про те, що можуть бути обмани, зради в вашу адресу, можливо, будьте обережні на роботі, щоб ніде ніхто вас не підставив. Будьте обережні просто от в будь-якому випадку, будьте обережні. В вашому оточенні можуть бути люди, які вам бажають поганого. Просто обережність, вона нікому ніколи зайва не була і не буде. Просто остерігайтеся інтриг, обману в вашу адресу і пам'ятайте, що ваше сприйняття викривлене. Іноді те, що ви бачите, насправді буває геть і геть по-іншому. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан Колісниця, який вказує, що день буде дуже активний, день насиченим такими буде подіями, можливо, будуть якісь поїздки, можливо, будуть дуже багато якихось офіційних справ, але ви з усім впораєтеся, дуже добре впораєтеся і у всьому доб'єтеся успіху, перемоги і великої вдачі. Карта дня для скорпіонів.
Для скорпіонів випадає десятка жезлів, яка вказує на те, що ви звалили на себе дуже багато справ, обов'язків, які вам дуже важко тягнути все на собі. Вам роботу потрібно розподілити і не забувати про те, що вам також потрібний відпочинок. Це відпочинок – це запорука гарного здоров'я і вашого емоційного стану. Гарного емоційного стану. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає королева жезлів, яка вказує вам, що у вас буде дуже активний і насичений день, що буде виникати дуже багато справ, але вони будуть для вас досить такими приємними. Карта віщує, що велику допомогу і підтримку ви отримаєте від якоїсь жінки, яка займає високу посаду. Також на вас чекає досить перспективне майбутнє в тому випадку, якщо ви будете виконувати всі свої обов'язки до кінця і, головне, до кінця впевнені будете в собі. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан місяць. Останні дні дуже часто випадає старший аркан місяць, який вказує про викривлене сприйняття реальності, про якісь обмани, які можуть вас остерігнути, і зради. Тут іноді буває не так все, як ви це бачите. Тут головне ніколи не приймайте поспішних рішень і гарненько все обдумуйте і завжди тримайте себе в руках і тримайтеся, будьте насторожі, тому що є люди, які вам бажають щось поганого, це то есть ваші таємні вороги, про яких ви не здогадуєтесь. Тут будь потрібно обережними. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає вісімка жезлів, яка вказує на дуже бистрий, швидкий такий розвиток подій, який буде виникати у вашому житті. Це якісь новини, це якісь події, які ви очікували трошки пізніше, але вони будуть досить і досить швидко, швидко розвиватися. Хтось, можливо, буде швидко просуватися по кар'єрній сходинці, в когось будуть якісь бистріші виплати, які ви очікували пізніше, в когось, можливі, якісь поїздки, а в когось в інше місто, а в когось навіть і за кордон. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає шістка мечів, яка вказує на зміни, які на вас чекають. Зміни, до яких ви дуже-дуже поспішаєте. Просто ви хочете щось змінити, і ці зміни вони будуть залежати тільки від вас, від ваших дій, від ваших вчинків, від ваших, скажімо, навіть думок. Чим більш правильних прийнятих рішень і вдалих вчинків, тим більш зміни в вашому житті будуть на краще. Я бажаю всім гарного, прекрасного і мирного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні будемо дивитися карту дня на 1 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка пентаклів. Четвірочка пентаклів, вона вам говорить, що отримавши таку карту, вам просто потрібно правильно подумати, чи правильно ви спланували день. Інакше можна отримати щось протилежне бажаному. Також можна і треба відстоювати свою думку, захищати свої інтереси. Також карта вказує, що не слід першому встрягати в конфліктні ситуації. І іноді також вам карта вказує, що в вашому житті все більш-менш стабільно. Але зміни в ваше життя, вони дуже-дуже рвуться, а ви їх просто не хочете приймати. Ви боїтеся. Але не завжди, пам'ятайте, зміни бувають на гірше. Вони бувають також і на краще. Карта, просто все обдумуйте. Карта дня для тельців. Для тельців випадає король кубків. Король кубків вказує, що в цей день ви зможете проявити свої почуття. Можливо, зізнаєтесь комусь коханні, коли що давно не наважувалися. Можливо, просто ви не могли проявити свої почуття, свої емоції, а в цей день у вас все вдасться. Також карта вказує на те, що ваш негативний період у вашому житті, він почне відступати і почне все налагоджуватись. Звичайно, це не за один день все буде, але іменно ось перві якісь кроки будуть проходити іменно в цей день. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає туз жезлів, який говорить про те, що у вас буде дуже і дуже активний день.
Ви будете просто повні енергії, вона вас буде переповнювати, будуть якісь нові ідеї, просто бажання щось робити нове й нове. Проявляйте ініціативу, розпочинайте щось нове, скористайтеся шансом, будьте активні і беріться до справи. Тут головне не сидіть. У вас дуже вдалий буде день для того, щоб щось змінити в своєму житті на краще. Обов'язково скористайтесь таким шансом. Енергії буде дуже багато, що можете зробити навіть більше, чим планувалося. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Мир. Мир вказує вам про благополучне завершення чогось, досягнення якоїсь мети, отримання якоїсь нагороди і просто успіх, гармонія із собою, з навколишнім світом, почуття, скажімо, такого глибокого вдоволення, радості, насолоди. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан Маг, який говорить, що усе в ваших руках, у вас є ресурси, у вас є можливості для того, щоб реалізувати в життя всі свої плани і досягнути дуже багатого. Тут головне вірити в свої сили, в свої можливості, просто вірити в себе, і у вас обов'язково все-все вдасться. Досить буде і вдалий, успішний день. Карта дня для дів. Для дів випадає дев'ятка жезлів, яка вказує, що ви обороняєтесь, прийняли дуже-дуже активну і сильну оборону. Ця оборона, вона пов'язана із страхами із минулого. Щось в минулому було досить таке напружене і недобре, що вам заважає зараз насолоджуватись повноцінно життям. Ці страхи вас мучають. Страхи просто залиште в минулому і насолоджуйтесь повноцінно своїм щасливим життям. Все у вас добре. Іноді, да, потрібно оберігатися людей. Люди є різні і не завжди вам бажають чогось гарного. Але ви дуже сильно прийняли таку оборону, навіть не хочете ні з ким не спілкуватися, ні дружити, хтось не хоче навіть заводити відносин, яких давно вже не мали. Також ця карта вказує на те, що вам потрібно, можливо, відновити якийсь захист на енергетичному рівні. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає семірочка жезлів. Ну, семірочка жезлів, вона вам вказує, що на вас чекає відстоювання своїх поглядів, своїх ідей, боротьба, можливо, з конкурентами і перешкодами. Але, правда, вона за вами, відстоюєте свою думку енергійно, і головне в цьому Не забувайте про здоровий глузд. І не забувайте, що ворогів не варто недооцінювати. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає король кубків, який вказує, що в цей день ви зможете проявити свої почуття до своєї другої половинки. Просто покажіть людині, як ви її любите. Не будьте таким скупим, черствим. І також пам'ятайте, що в цей день будуть якісь кроки до змін на краще у вашому житті. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає четвірочка пентаклів, яка вказує, що просто день може бути не геть піти по плану, як ви хотіли. Тут у ваше життя будуть стукати якісь зміни. І пам'ятайте, що зміни не завжди бувають на погане, вони бувають і на краще. Тому їх боятись не потрібно, іноді їх потрібно прийняти. То перед тим, як щось вирішувати, від чогось відмовлятися і так далі, або щось приймати, просто гарненько подумайте, а може, якщо ви приймете ту чи іншу якусь там пропозицію, чи ще щось там, у вас буде все тільки на краще. Козироги, карта дня для вас. Для козирогів випадає старший аркан зірка, який вказує, що у вас все вдасться, день буде вдалий, тільки в тому випадку, якщо ви будете вірити в себе, в свої можливості, в свої сили, головне в свій талант. У вас тоді все вдасться і буде здійснення ваших бажань. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає десятка жезлів, яка вказує на дуже багато справ ви на себе звалюєте. Ви забуваєте про відпочинок повноцінний, ви забуваєте повноцінно харчуватися і так далі, тому що у вас дуже багато справ. Ці справи потрібно розподілити між колегами, якщо вдома, то між рідними і близькими. Вам просто потрібен відпочинок, більше відпочивати і приділити більше уваги своїй спині. Просто вам потрібен дуже сильно відпочинок. Пам'ятайте про це. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає двійка пентаклів, яка вказує на те, що ви дуже багато роботи хочете зробити одночасно. Скажімо так, хочете всидіти на двох стільцях одночасно. Вам потрібно розпочаті справи доводити до кінця, і тоді у вас буде успіх. Якщо ви будете одночасно намагатися зробити, звичайно, поганий настрій, все буде валитися з рук, і великого успіху в справах не буде. Пам'ятайте про це. Я бажаю всім гарного, прекрасного дня, головне мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую і до побачення!